Самооцінка впливає на кожен аспект життя людини, адже вона починає формуватися ще в дитинстві. Травми, соціальні стереотипи та постійне порівняння з іншими може сильно вплинути на сприйняття себе. І важливо вчасно розпізнати ознаки низької самооцінки, щоб почати з нею працювати. А мене звати Кароліна, я психологиня. Я запрошую вас до свого блогу ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу в рубрику «Люди для людей» та саме прямого ефіру з Заріною, яка розповідає про самооцінку, як її підвищити, як розпізнати низьку самооцінку, з чого почати і взагалі чому самооцінка є важливою. Адже низька самооцінка може заважати вам проявлятися, просити вищу зарплату, виставляти межі та усвідомлювати те, чого ви дійсно варті, усвідомлювати те, що вам потрібно, а що ні. З низькою самооцінкою людина відразу за замовчуванням приймає себе як недо. Самооцінка – це не лише про те, як